За лаштунками кожної лікарні у кожній операційній щодня точиться невидима війна. Це війна за наше з вами здоров'я, і ведеться вона на мікроскопічному рівні. Сьогодні ми з головою поринемо у цю науку безпеки, щоб зрозуміти, що ж таке дезінфекція і чому вона, без перебільшення, рятує життя.
Здавалося б, просте питання, правда? Але відповідь на нього – це ціла складна система правил і процедур. Шлях будь-якого медичного інструменту – це ретельно продуманий маршрут, головна мета якого – захистити нас. Тож давайте пройдемо цей шлях разом.
Для початку давайте розберемося з термінами. Дезінфекція – це, знаєте, не просто вологе прибирання. Ні, це прицільне знищення невидимих ворогів – бактерій, вірусів, грибків, тобто всіх тих патогенів, які можуть викликати хвороби. Це справжня мікроскопічна війна. І ось ключовий принцип, який лежить в основі всього. У медицині діє презумпція потенційної небезпеки. Кожен пацієнт розглядається як можливий носій інфекції, а отже, кожен інструмент після контакту з ним має бути знезаражений. Саме тому правила настільки суворі. Це не перестраховка, це необхідність. Гаразд, з чому розібралися? Тепер найцікавіше – як саме це відбувається? Існує цілий звід правил, така собі інструкція з ведення цієї війни. Давайте зазирнемо у неї. Дивіться, всю дезінфекцію можна розділити на два великих типи. Профілактична – це наша щоденна рутина, як от миття підлоги чи провітрювання. Її мета – не дати інфекції поширитись. А от вогнищева – це вже, так би мовити, спецоперація. Її проводять, коли джерело інфекції вже виявлено, і тут потрібна важка артилерія.
У боротьбі з мікробами медики використовують три головні види зброї. Це фізичний метод, хімічний і, як нескладно здогадатися, комбінований, що поєднує перші два. Розберемо кожен з них.
Почнемо з фізики. Тут у гру вступають фундаментальні закони природи. Ніякої складної хімії, лише висока температура, тиск пари та потужне випромінювання. Ось погляньте, як це працює. Для металевих інструментів чи скляного посуду гаряче повітря. Уявіть, 120 градусів протягом 45 хвилин. Для тканин або гумових виробів використовують гарячу пару під тиском. Ну і старе добре кип'ятіння, яке все ще актуальне. А ті самі сині лампи в кабінетах – це ультрафіолет, який знезаражує повітря і поверхні.
Просто вдумайтеся в цю цифру – 120 градусів за Цельсієм. Це значно гарячіше за окріп. За такої температури у мікробів просто немає шансів вижити. Це гарантія абсолютної чистоти.
Але ж не все можна так нагріти, правда? Деякі матеріали просто не витримають такої температури. І ось тут на сцену виходить хімія. Це вже справжня молекулярна атака, де спеціально підібрані речовини руйнують патогени зсередини.
Ось він, хімічний арсенал, хлорамін, перекис водню та інші розчини. Зазвичай інструменти занурюють у такий розчин на цілу годину. За цей час активні речовини встигають виконати свою роботу, знищити всіх невидимих ворогів.
А ось вам приклад, щоб зрозуміти, наскільки все серйозно і точно. Коли мова йде про збудника туберкульозу, а це дуже стійка бактерія, стандартні методи не працюють. Концентрацію розчину підвищують, а час обробки збільшують до 4 годин. Це показує, наскільки гнучкою і науково обґрунтованою є ця система.
Вибір правильного засобу – це ціле мистецтво, такий собі баланс. Потрібно врахувати все, щоб він був ефективним проти якомога більшої кількості мікробів, доступним за ціною і, що дуже важливо, безпечним як для медика, який з ним працює, так і для навколишнього середовища.
Ну що ж, методи ми розглянули. А тепер давайте простежимо за долею самих інструментів після використання. Виявляється, у них є два абсолютно різні шляхи.
Все просто ділиться на дві великі категорії. З одного боку, інструменти багаторазового використання – скальпелі, затискачі, стоматологічні дзеркала. Вони створені, щоб служити довго, проходячи коло за колом суворої обробки. А з іншого боку, вироби, які мають прожити лише одне коротке життя, як от шприци чи катетери.
Для багаторазових інструментів існує цілий ритуал. Це три обов'язкові етапи, які не можна пропустити. Перший – дезінфекція. Другий – ретельне механічне очищення, щоб видалити всі залишки. І третій – фінальний – стерилізація, яка вбиває абсолютно все. Лише після цього інструмент знову готовий до роботи.
З одноразовими виробами все здавалося б простіше, але не менш відповідально. Перший крок такий самий – дезінфекція, щоб убезпечити персонал. А от другий крок – це не очищення, а знищення. Їх збирають у спеціальні міцні контейнери, щоб ніхто не міг поранитися чи, боронь Боже, використати їх повторно.
До речі, про знищення. Прогрес не стоїть на місці, особливо в питаннях безпеки. І ось вам яскравий приклад. Пристрій, який кардинально змінив підхід до утилізації голок.
Ця штука називається деструктор. Як він працює, геніально і просто. Ви вставляєте голку, і потужний електричний розряд спалює її за 2-3 секунди. Все, голки більше немає. Це означає нульовий ризик випадково вколотися для медсестри. Це 100% гарантія, що шприц не використають повторно. І це значно спрощує весь процес. Справжній прорив.
Історія з дезінфекцією – це насправді лише верхівка айсберга. Це цілий невидимий світ, який працює 24/7 для нашої безпеки. І це змушує задуматися, правда? Скільки ще таких невидимих, але надважливих процесів щодня оберігають наше життя, а ми про них навіть не здогадуємось.